Не про сніг, а реальні справи. Щотижневий звіт комунальників про виконану роботу не на жарт розгнівав міського голову. А все тому, що доповідати очільники підприємств взялися не так про підготовку до великодніх свят, як боротьбу із наслідками квітневої негоди. Мовляв, через раптові снігопади довелося знову переобладнувати техніку і лише тепер змогли повернутися до традиційного прибирання.
А зараз вчора проводили повторне переобладнання всієї техніки і з вчорашнього дня знову розпочалось літнє прибирання. Возимо далі, проводимо щебеніння в селах, готуємося до асфальтування на цей тиждень, там є два об'єкти. Не хочу просто наперед ще, щоб воно так було, як планується. Ну, таке, в літньому режимі.
Утім, міський голова категоричний: на нарадах хоче бачити результати виконаної роботи. І мова йде не лише про прибирання, але й ремонти доріг, тротуарів та навіть бордюрів.
То, що ви сніг прибирали, ну то ще би ви сніг не прибирали, то взагалі. Це було 2 тижні теплої погоди, плюс 18. Далі.
Це Стуса 2 далі.
Це хто має зробити?
Саме десь до Миколайчука.
Яцьківу пишемо, підняти до Великодніх свят.
Далі. Це то саме.
Сміття хто має прибрати?
Окрім того, комунальники повинні подбати і про те, аби на свята були чистими і всі майданчики для сміття. Перевізники запевняють, кількість маршрутів у ці дні збільшать і нарікають на мешканців, які взялися активно наводити лад у своїх оселях і просто завалюють контейнерні майданчики великогабаритними відходами.
Все ж таки, ми розуміємо, що до великодніх свят більшість мешканців стараються винести все, викинути все, тому кількість маршрутів буде збільшена, кількість маршрутів на вивіз великогабаритки теж буде збільшена. Хоча ми пояснюємо людям, ми їм розказуємо, ми пояснюємо, що це все вони роблять порушення правил благоустрою, що так не повинно бути, що є пункт прийому на Максимовича, який приймає практично круглодобово, бо там є сторож, якщо ти не вспів до 6 години, сторож прийме, запустить, ви розгрузитеся.
Під особливим контролем комунальників сьогодні і території біля церков. Обіцяють, до Великодня усюди наведуть лад. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.